Усі чотири матчі АПЛ на цю суботу. Перший матч Челсі Ліверпуль. Варто зазначити, що у Ліверпуля досить складний графік. У них третій матч поспіль на виїзді. Вони програли на виїзді проти Кристал Пелас, програли на виїзді проти Галатасарая. І тут досить незручний Челсі. Ліверпуль востаннє перемагав Челсі на виїзді ще в 2020 році. Звісно, у Челсі зараз не дуже впевнені показники саме у захисті, але в домашньому матчі проти Ліверпуля, який буде досить виснаженим, я вважаю, що вони можуть не програти. 1х на Челсі. Наступний матч Манчестер Юнайтед Сандерленд. Свою думку по цьому матчі та по інших обов'язково напишіть в коментарях та поставте лайк на удачу. І збережіть відео, щоб пізніше перевірити результати. Сандерленд показує чудову ефективність набору очок у цьому сезоні, мають гарну індивідуальну результативність, чудову реалізацію моментів і не так вже й багато пропускають. Тим не менш, Манчестер Юнайтед зараз часто грає на обмін голами, мають високий середній тотал. І вдома, хоч вони і є фаворитом, та я вважаю, що пропускати від Сандерленда вони будуть. Захист МЮ зараз не дуже надійний, і в цьому матчі можна очікувати на те, що Сандерленд заб'є. Індивідуальний тотал Сандерленда більше одного, або можна взяти і тотал більше 2,5. Наступний матч Арсенал Вестхем. Перед цим хочу запросити вас у мій канал, де буде ще більше думок від мене. Вся інформація в шапці профілю. Після перегляду відео обов'язково заходіть. Вестхем полюбляє кусатись у лондонських дербі, тим не менш в цьому сезоні у них жахливі показники в захисті, низька індивідуальна результативність, і проти Арсенала виглядають вони дуже слабко. Арсенал має низький показник XGA, фактично пропускають ще менше, аніж мали б. Арсенал вдома виглядає дуже і дуже впевнено. І тут можна було би очікувати на суху перемогу Арсенала, але оскільки Вестхем полюбляє все ж забивати у ворота лондонських клубів, я вважаю, що краще все ж взяти перемогу Арсенала з форою мінус 1,5. Та останній матч Лідс Тоттенхем. Тоттенхем — це команда з високою індивідуальною результативністю, але разом із цим вони зараз досить стабільно пропускають, оскільки Лідс має високий показник XG та XGA, вдома вважаю, що вони будуть забивати. Очікую, що тут команди обміняються голами, а також буду брати і кутові. Кутові ви зможете побачити в моєму каналі, вся інформація в шапці профілю.